Чи можливий замах ще один на Трампа? Давайте 25 рік, ну, ближчий час. О, <laughs> да, ви знаєте, можливо, бачите? Може, карта може, я спитала, чи можливо, можливо. Сила, бачите, проти нього буде. Якісь, ну, такі люди не зовсім досвідчені, може, але щось може бути. Бачите, знаєте, така палка, як цькування якесь. Можливо, можливо, на Трампа дуже можливо, бачите, карта каже, якийсь дурник. Ну, як дурник, людина, може, не зовсім сповна розуму, але вона може, да, накоїти чудових якихось дивних справ. А можливо, постріл десь щось зверху, да? А можливо, ну, не знаю, може, на нього там якась, не знаю, балкон впаде. Да, випадково. Але сила, бачите, буде. Ну, карта сили. Якась сила проти нього буде.